З дві тисячі сьомого року відбуваються розкопки на замку Ньолаб у Королеві. Цьогоріч тут працюють археологи та студенти з Ужгорода та Львова. Керують експедицію Ігор Порохненко, доцент кафедри історичного факультету УжНУ та Анастасія Балкова з Львівського національного університету імені Івана Франка. Наразі їм уже вдалося дослідити одну замкову кімнату, в якій знайдено кахлі з зображенням дракона та двох єдинорогів, різнотипні та відмінні за своїм оздобленням. Цікаво, що в кімнаті збереглася піч початку сімнадцятого століття. Вхід до кімнати прикрашав барельєф з гербом баронів Перені, володарів Королівського замку. Барельєф символізує перемогу сил добра над злом.
Це літаюча голова, яка несе в лапках корону, тобто голова, в якій замість вух це крила, вона несе в лапках корону, і оце прикрашало вхід у кімнату. Отакі от зображення герба Перені, вони є в найкращих замках, ну, Угорського королівства. Це такі, як Шарошпотак, Фюзер, Шиклоуш. І коли ми бачимо це на Королеві, ми розуміємо, що Королево не було якимось другорядним містечком, це був один із центрів, культурних центрів.
Знайдені під час розкопок у замку кахлі з зображенням дракона та єдинорогів археологи вже відправили до Ужгорода на реставрацію. Цікаві для науковців також інші знахідки. Жетон Норінберга, кінець шістнадцятого століття, монета Матяша Корвіна, друга половина п'ятнадцятого століття, найдавніша ж ренська кераміка, чотирнадцяте століття, кам'яні плити з зображенням герба Перені, дзвіночок, пояс та дві польські і сімнадцять угорських монет. Ігор Порохненко відзначив активну участь громади Королева у проведенні розкопок на замку. Люди не лише цікавляться роботою археологів, але й надають їм допомогу харчами, інструментами тощо. Слід також зазначити, що це перша спільна стаціонарна експедиція ужгородських та львівських археологів на Королівському замку. Раніше дослідники приходили сюди періодично, на два-три дні.
Це єдиноріг, одна його частина, бачите, він сюди, хвостиком сюди, а буде такий, і от тут починається тисяча шістсот десятий рік, та, це є кахлі, отак один буде, і такий самий в дзеркальну сторону буде другий від, відбуватися. Спочатку Ігор Анатолійович думав, що це є дракон з трьома головами, бо тут так виглядає би, а то виявилося, що це крило.